Я зараз знаходжуся біля церкви. Для мене це таке місце натхнення, це для мене таке місце сили. Можливо, якщо ви мешкаєте десь недалеко біля церкви, це місто на Київщині, неподалік від Києва. Зараз якраз біля мене знаходиться історична споруда, це Брум, торгові ряди в колишньому. Вони скоро мають бути на реконструкції, настільки я читала в новинах. Але так класно сюди навіть зайти в деякі кав'ярні, в деякі магазинчики, які є. Ось тому дуже класно. Це знаходиться в центрі міста. Також дуже красива споруда, там у мене за спиною. Це колись був готель, і зараз теж, здається, готель, теж там зараз різні заклади, банки є. Anyway, <laughs> я зараз читаю Винничука, десь, мабуть, 75% вже прочитаного. І ви знаєте, що я хочу сказати? Хочу сказати, що, мабуть, в порівнянні «Танго смерті», хто читав, то це така цнотливий поцілунок порівняно з Мальвою Ландою, тому що дуже багато відвертих сцен. Я не знаю, є книга, здається, видавництва Фоліо, яка видавалася раніше, тому що я зараз читаю рожеву книжечку Баба Галамага видавництва, і там дуже багато відвертих сцен, от просто дуже багато. <laughs> Це настільки кумедно, тому що вони описуються такими симпатичними та милими словами, що це <clears throat> читається все ж таки дуже мило. Да. Я зараз тут якраз гуляю трішки в центрі. Сьогодні у мене планові роботи, ремонтні роботи. Я дуже люблю робити ремонт, просто дуже. Якби хотіла, то б, якби могла б, якби могла б і хотіла б. От, тут багато зелені. Я зараз покажу трішки окремо. А ще я не похвалилася. Зараз я це відео знімаю з мого нового подарунку, з мого нового джобіка. Джобік, народ, я ніколи не думала, що тринога. Я покажу окремо це на відео, тому що зараз я якраз тримаю в руках. Як це зручно! Як я без цього раніше жила, як я без цього знімала. Тепер відео буде більш стабільніше, все завдяки моєму хлопцю. Він вчора приніс мені, і я відгадувала, що це за подарунок, я не відгадала, тому що я навіть і не уявляла, що це може бути така прекрасна річ.
А я не можу намилуватися. Ну, для мене це просто якесь місце сили. Ну, це просто місце, де я народилася, тому, ну, відповідно, я його люблю зі своїми плюсами-мінусами. Для мене тут, звичайно, більше плюсів, на мінуси я взагалі їх не бачу. Мальва Ланда. Мальва Ланда. Дуже багато відвертих сцен. Вони кумедні, вони милі, вони смішні, вони подейкують навіть, знаєте, це щось схоже, мабуть, як на американський фільм «Американський пиріг», коли навіть сам по собі секс є смішним і якимось таким трішки дивакуватим, трішки незграбним, ще якимось там, знаєте, таким недолугим, можливо. О, так і тут він часто відбувається <laughs> дуже спонтанно, дуже багато жінок тут люблять секс, дуже багато хочуть головного героя. Він просто шаленіє від того, що відбувається. Таке відчуття в нього просто, знаєте, це він такий, як затятий холостяк, і достатньо довгий час в нього не було жінки, тобто не було такого досвіду сексуального. І зараз він <laughs> каже, що, боже, можливо, це мені кара, я маю це все надолужити за всі ті роки, які я цим не займався. Настільки красиво, я навіть не могла уявити, настільки красиво, настільки фантасмагорично, наскільки алегорично можна описати сміттярку, і ще дуже багато різних посилань, відсилань на такі звичайні побутові потреби, навіть якісь побутові історії цим автором. Я захоплена його фантазією, я захоплена всім тим крінжем, що він там пише. Ось, а зараз я ще плюс захоплена цим місцем, в якому я зараз перебуваю, тому що тут так мені красиво, тут так мені добре. Amazing. На цій гарній ноті покидаю вас і далі буду читати. А ще, я не знаю, наскільки ви любите осінь, я її просто обожнюю. Я ось бачу ось ці листочки, які падають з дерев. О, Боже, як це красиво! Як мені хочеться, щоб було більше осені вже. Вже хочеться, мені вже вона відчувається, я її вже просто марю нею, я вже хочу дуже сильно її. Привіт, друзі! Може скластися таке відчуття, що мій блог скоро стане блогом Юрія Винничука, але я не можу не поділитися враженнями від прочитаної ще однієї його книги «Мальви Ланди». Так, книга в рожевому кольорі, в стилі Барбі, проте сьогодні не про це, це я все рівно на стороні Оппенгеймера. Отож, поїхали. Одного разу Грицько Чубай вирішив порадитися з Юрієм Винничуком Стосовно написання доповіді про якогось українського поета. А вони перебирали варіанти і не знайшли нічого кращого, аніж придумати самим такого. Так виникла така запашна та яскрава Мальва Ланда. Саме навколо неї і побудований одноіменний роман Юрія Винничука. А головний герой роман з прізвищем Бублякевич, лисіючий, грубенький курдуплик з настовбученими, мов локатор, вухами, цнотливий, але таким себе не вважає, бо ж день у день займається солодійством. І тут варто згадати про неймовірну галицьку говірку. Йому потрапляє збірка поезії Мальви Ланди, і він розуміє, що безмежно закоханий в неї, що має знайти її де завгодно, і навіть на львівській сміттярці, де подейкують, вона перебуває останнім часом разом зі своїми котами. І тут варто підкреслити всю іронію та сарказм про сміттярку, адже там є цілий світ, там є море борщу, в якому плавають русалки, їх можна їсти, тому що вони зварені, дивні тваринки, як, наприклад, жарівки, що живляться перегорівшими лампочками. Там є клаки, вони народжуються з вичесаного волосся, ніжні, як котенята. Там і небезпечні унітази, що запорпуються в сміття, і як тільки ти наступиш на нього, то нога в тебе провалюється. Є єдинороги, цілі міста, є своє націоналістичне угрупування, яке готується до повстання зі зброєю, яку викидають на сміттярку. І що саме найдивніше, Бумблякевич там стає суперстар. Він стає там поважним істориком, він має написати історію сміттярки, він є хоробрим мандрівником, він бажаний усіма жінками. І тут важно, книга є відвертою, книга є дуже відвертою. Героя постійно відволікають від пошуків його Мальви Ланди інші жінки. Так сказати, він трішки відходить в сторону до них, але все ж таки наполегливо шукає її єдину. Книга дуже яскрава, книга не дає засумувати на жодній сторінці. Тут пародія, абсурд, антилогіка, епатаж, чорний гумор, магічний реалізм. Це, не знаю, роман-лабіринт і лабіринт навіть такої людської душі про пошуки незбагненного кохання. Ну і герой протягом роману себе вивчає, навіть через мандрівки, через море борщу. Попереджаю, що роман для гурманів, і тут варто все-таки розуміти підтекст та алюзію. І тут є в даній книзі пророчі слова, які описують сучасний час, хоча нагадаю, що книга написана ще в 90-х роках.
Свобода, за яку не пролили жодної краплі крові, не має вартості, її не можна оцінити. Чимало крові пролилося досі, спитав князь. Тут кров пролили інші покоління і до того ж намарне. Потрібна свіжа кров, потрібна війна з будь-якого приводу, війна очищуюча і об'єднуюча. Війна, як дощ після посухи, скропить націю кров'ю і злютує її в один міцний кулак. Схід і захід повинні стати одним цілим. Без війни цього добитися неможливо. Ось. Дуже рекомендую і чергове скажу, що я вражена творчістю Юрія Винничука. У мене є наступна книга, яку я буду читати не прямо відразу, тому що є правило таке, що маю книги чередувати все рівно ж таки, але «Аптекар» в мене буде обов'язково і продовження до «Аптекаря» «Сестри крові». Тому так, всім дуже дякую за перегляд. Мені було дуже приємно, що переглядаєте, коментуйте, напишіть, будь ласка, якщо ви читали Мальву Ланду, які у вас враження? Адже так як я переглядала коментарі деяких там блогерів, письменників, такі трішки двозначні, тому що книга достатньо таки еротична і, можливо, не всі змогли її зрозуміти, весь сарказм даної книги. Тому пишіть ваші враження або, можливо, враження від інших книг Юрія Винничука. «Аптекар» обов'язково буде, обов'язково про «Аптекар» щось розповім, тому що вже чекаю з захватом цього прочитання. Всім гарного, мирного дня! Bye-bye!